Які ще проєкти створюють у навчальних закладах Львівщини і як можна долучитися до таких проєктів, будемо з'ясовувати у цій студії. У нас в гостях Віра Другова, менеджерка програм Junior Achievement Ukraine. Вітаю вас, пані Віро.
Вітаю, Ярина.
І так, для е, такий спойлер невеличкий, до нас ще доєднається Оксана Руб, Рубець. Вже, кажуть, мені підказують, що доєдналася пані Оксана Рубець, викладачка Вищого професійного училища номер сімдесят один із міста Кам'янка-Бузька. Е, пані Оксано, і вас вітаю.
Вітаю.
Добре.
Трохи згодом будемо говорити про те, що там роблять. Ми вже побачили екологічний посуд і декор.
Угу.
Цікаво довідатися, що у Кам'янці-Бузькій виготовляють або, може, якусь послугу надають. Пані Віро, із початку, це міжнародна ініціатива Junior Achievement, ну, у нас Ukraine. З чого це все почалося? Для чого такі проєкти організовувати у навчальних закладах?
А, ну, насправді почалося все ще сто п'ять років назад. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році у США була створена неприбуткова громадська організація Junior Achievement, а метою якої було підсилити молодь і дати їй актуальні навики та знання для того, щоб, е, ця молодь більш впевнено почувалася в майбутньому.
Ого.
І, власне, організація брала для себе три ключові напрями. Це є підприємництво, це є фінансова грамотність і це є підготовка до ринку праці. І в рамках цих трьох напрямків створюються різноманітні навчальні програми, короткострокові, довгострокові, для молоді від п'яти до двадцяти п'яти років, які зараз реалізуються в більш як ста двадцяти країнах світу. І, власне, українська молодь з дві тисячі двадцять першого року, е, мала, має можливість долучитися до цих програм. І, власне, е, сьогодні і репортаж, і сьогодні ми, напевно, більше будемо говорити саме про програму «Компанія». Це є курс з молодіжного підприємництва.
Угу. Власне, точно так і будемо говорити більше про це. п'ятдесят одне навчальне міні-підприємництво створили на базі сорока п'яти навчальних закладів Львівщини. Ще раз повторюємо, це і школи, і вищі, і професійно-технічні заклади освіти, і коледжі. Одним словом, це усі заклади освіти, де, де є підлітки. Ем, Ми проаналізували найбільший акцент на харчовій, так би мовити, міні-промисловості.
Угу.
Чому, по-перше, а по-друге, які ще напрямки обирають підлітки для цих от проєктів з підприємництва?
Так, дякую за запитання. Я, можливо, ще глядачам єдине поясню, що таке міні-підприємство і чому про нього ми говоримо.
Ага.
А це особливість цього курсу з підприємництва, що він є дуже практичний і мало теорії, але все вивчається на практиці. Здобувачі освіти, вони об'єднуються в команди, вони генерують бізнес-ідею, на основі якої створюється їхня міні-компанія. Вони ділять між собою ролі, вони а, залучають стартовий капітал шляхом акцій, вони випускають акції.
Вони досліджують ринок, але це не в теорії, так, їм потрібно реально дослідити ринок, який є, цільову аудиторію, вони фінанси вивчають на основі діяльності своєї міні-компанії, і таким чином вони оцей здобувають практичний перший досвід підприємницької діяльності.
Угу.
Щодо вашого запитання про те, чому, власне, харчова сфера є найпопулярніша, і це насправді курс компанія реалізується в шістнадцяти регіонах України, і в кожному регіоні це тема харчування є тема номер один. А частково тут, на нашу думку, відповідь захована в тому, що все ж таки дев'яносто відсотків закладів освіти, в яких реалізується ця програма, це є заклади професійно-технічної освіти. І все ж таки спеціальність харчування і пов'язані з харчуванням, там кондитер, пекар і так далі, є в дуже багатьох закладах професійно-технічної освіти.
Угу.
Це є перший момент. І другий – це те, що сфера харчування, вона така, на мою думку, легка для того, щоб почати бізнес. Так?
Угу.
Тут не потрібно великого капіталу, можна там випустити акції на п'ятсот гривень, скажімо, закупити борош, ідеально, так, зварити варення або там спекти кекси, так, реалізувати, і, і це буде там перший продаж продукції, перший здобутий досвід, отримати фідбек, можливо, хтось захоче веганські кексики, так, можливо, хтось захоче з різними начинками і думати, а може ми розширимо асортимент і так далі.
І варення зварити. Угу. Угу.
І протягом року от учні от в такому форматі працюють і е, насправді і міняються, і здобувають оці нові навики.
Угу. Ну і третій, третя причина, коли сказав мені знайомий підприємець, харчова промисловість – це безпрограш, безпрограшний варіант, бо їсти люди хочуть завжди. І коли ти випікаєш хліб, то ти завжди знайдеш покупця на цю продукцію. Пані Оксано, повертаємося до вас і до інтриги. Кам'янко-Бузьке училище, на чому воно спеціалізується? Це перше питання. А друге, а що ж ви створили за міні-підприємництво? Чи співпадає напрямок училища із тим товаром чи цією, тією продукцією, яку виробляють ваші здобувачі освіти на основі навчального закладу?
Напевно, розпочну з того, що наш навчальний заклад готує учнів різних професій, але насправді у нас гурткова діяльність і можуть бути залучені учні як кухарі, у нас є офіціанти, так і обліковці, так і трактористи.
Угу.
Тобто всі бажаючі, ті учні, які в майбутньому планують і бачать себе успішними підприємцями, вони мають можливість здобути досвід, навчатися підприємницьким навичкам. І, власне, також дітки вибрали харчовий напрямок, виготовляють горішки в меду, адже вони шукали альтернативу солодким десертам, щоб цей продукт був корисним, щоб цей продукт приносив певну смакову насолоду, був профілактичним, лікувальним засобом. І, мабуть, їм це вдалося поєднати горішки з натуральним медом, адже такий продукт полюбляють і діти, і дорослі, а також його можна використовувати і в дорозі, і під час вечері, чаювання, під час прогулянок. Тобто його зручно брати з собою і отримувати максимальну насолоду і користь від споживання цього продукту.
Пані Оксано, пані Віра вже в студії кілька таких, знаєте, моментів розповіла, як це все працює. Дуже цікаво довідатися у вас теж на практиці. Випускали, випускали учні у вас також акції, де вони шукали інвестиції для того, щоб започаткувати це міні-підприємництво, де ви реалізовуєте, чи реалізовуєте взагалі, що ви плануєте із ним далі робити?
Дякую за запитання. Так, звичайно, цей курс максимально наближений до реального підприємництва і розпочинається оцей старт з пошуку генерування ідеї. Надалі створюється команда, розробляється бізнес-ідея і залучається стартовий капітал, створюються акції, самі дітки вносять певну суму коштів, яку вони вважають за потрібну, що вони можуть інвестувати в свій бізнес і реалізувати цю ідею на практиці. І це їм є надзвичайно цікаво. Стосовно залучення і підтримки зі сторони, дітки брали участь у конкурсі ідей. І один із членів журі, якщо не помиляюсь, Володимир Жигайло, він відмітив усіх дітей, які представляли свої ідеї. І кожній із команд він такий благочинний внесок в розмірі тисячі гривень для розвитку, відповідно, надіслав на рахунок для того, щоб вони могли їх використати для впровадження, власне, свого бізнесу і започаткування своєї власної справи. Ну і, безумовно, не можна сказати також, що в нас дуже хороший керівник, директорка Галина Михайлівна Антоняк, яка так, також всілякими можливими способами допомагає і підтримує власне таких діток, які бажають брати участь в гуртку, в запровадженні бізнесу, теж у вигляді преміювання. Їм це дуже приємно, їх це надихає до стипендій, коли вони отримують хай мінімальну суму, яку вони можуть використати вже для власних потреб.
Угу.
Але це один, один із таких, таких малесеньких, скажімо, м, мотивів для того, щоб вони працювали далі.
Угу. Е, я по-іншому питання поставлю. Якщо я особисто чи наш оператор, пан Володимир, захоче купити горішки в меді, чи ми можемо їх десь придбати?
Безумовно, е, дітки рекламують е, свій продукт через соціальні мережі, вони мають відкриту інстаграм-сторінку, де е, викладають е, активно е, той продукт, який виготовляють, який пропонують покупцям. Е, Також і на сторінці у Фейсбук, е, на своїх сторінках, і я на своїй теж е, дописи робимо стосовно цього продукту. Е, Номер телефону є в інстаграм-сторінці, по як- по якому можна зв'язатися з ученицею, яка відповідає, власне, за ем, якраз просування продукту. Тому ви можете е, за якраз е, замовити той продукт, який ви бажаєте, який вам припав до смаку, тому що поєднання е, ніби е, різне, але е, кожен може вибрати саме е, ті горіхи, які він більше любить, або той мед, який е, теж е, вважає кориснішим для себе, для свого організму.
Угу. Ну, дочекаємося закінчення ефіру, будемо шукати. Е, пані Віро, у всьому цьому процесі, крім учнів, які це все реалізовують, велику роль відіграють і вчителі, я так собі думаю, очевидно, на яких ви опираєтеся в реалізації проєктів. Взагалі, цей курс міжнародний підприємництва компанія, він внесений до навчальної програми вже три роки, як його реалізують. Ви маєте достатньо, за вашими спостереженнями, є достатньо вчителів, які в цій тематиці розуміються і можуть такими бути провідниками у процесі цих створення цих компаній, міні-компаній?
Угу. Однозначно так. Я почну з того, що курс вже третій рік, як має гриф Міністерства освіти і науки, є рекомендований як вибіркова дисципліна. Власне, так, цей курс, в принципі, неможливо реалізувати без підтримки керівництва закладу освіти і без підтримки педагогів. От, власне, пані Оксана дуже гарний приклад того, як педагог підтримує цю бізнес-ідею і допомагає дітям її розвивати.
Угу.
Ми що робимо зі свого боку? Отримавши заявку від закладу освіти за підтримки департаменту освіти або навчально-методичного центру, ми тренуємо педагогів, тобто вони проходять спеціальне навчання, одне перед стартом навчального року, інше в середині навчального року, де ми, власне, їх ознайомлюємо з методикою.
Угу.
Далі кожен педагог отримає матеріали і доступ до навчальної платформи. І учні отримують доступ до навчальної платформи, і педагоги, де до кожного заняття дуже детально є розроблено, який вид активності, який результат має бути на виході, і я, прогрес кожної має бути міні-компанії, який зафіксований на цьому моменті.
Угу.
Крім того, організація ще додатково влаштовує дуже гарні заходи для учнів, для педагогів. Наприклад, Осінь у нас такий період, коли ми проводимо табори підприємництва, де з кожного закладу освіти приїжджає декілька учнів, приїжджає педагог, і, власне, вони працюють над генерацією бізнес-ідей, вони працюють з бізнес-менторами, вони проходять бізнес-тренінги для того, щоб збоку, так, там, припустимо, професійний бізнес-тренер, він трішки інакше подає інформацію, і учні для себе щось нове засвоїли.
Угу.
От, е, і крім того, ще також підтримкою педагога, і, в принципі, особливістю цієї програми є також ментор-підприємець, тобто кожна навчальна компанія, вона отримує ментора-підприємця, який є волонтером і який допомагає, консультує, ділиться власним досвідом. У нас є класні кейси, коли ментори там допомагають з сировиною, з реалізацією продукції.
Угу.
Так, тому що а, волонтери е, в нас...
Де ви берете цих менторів?
Е, Наш директор розвитку підбирає, комунікує з бізнес-клубами різноманітними. І насправді є дуже багато, особливо молодих підприємців, які ще зовсім недавно так, були на цьому шляху, і вони навіть самі говорять, що їм ніхто не допомагав, і вони там багато шишок собі набили.
Угу. Які готові поділитися цим досвідом, аби інші не здобували таких, так, такого негативного.
Так, так.
Я пам'ятаю, у нашій студії були представники однієї із таких міні-компаній, які розробили спеціальний гаджет. Це така мишка, яка допомагає людям, в яких ампутовані кінцівки або в яких паралізовані кінцівки, управляти різними пристроями. Називаються вони Feel Touch, якщо мені не зраджує пам'ять. Вони із Новояворівського коледжу чи профтеху. І вони перемогли в національному конкурсі у влітку торік, в травні, здається, двадцять четвертого року.
Травня, так.
В національному конкурсі вони були першими в Україні. Потім був конкурс в Італії, де вони стали другими з понад сорока компаній з усього світу. Так от питання до вас цікаво, ви відстежуєте далі, що відбувається із вашими, так би мовити, підопічними? І яка історія цього Філтачу?
А, ну, перше відповім, чи ми відстежуємо. Так, у нас є спільнота випускників, і ми е, займаємося активно її е, формуванням.
Ага, таке алюмні.
А, бо, наприклад, Junior Achievement ще в двохтисячних роках працювала, і зараз е, учні, е, які тоді ще в двохтисячних роках навчались, є дуже успішними підприємцями, і нам приємно це.
Угу. Угу.
Але молодь, е, безумовно, вони вступають в спільноту випускників. В загальному е, програма реалізується там від п'ятнадцяти до двадцяти років, тобто дехто просто навіть закінчивши програму, ще не може офіційно зареєструвати бізнес, але в середньому близько дванадцять відсотків випускників реєструють бізнес одразу ж після завершення цієї програми. Цього року, от випускники там дві тисячі двадцять четвертого року, А в нас є декілька випадків, що вони отримали гранти на розвиток своєї бізнес-ідеї.
Угу.
Якщо говорити про компанію FilkTouch, вони продовжують розвиватися, вони продовжують е, працювати, продовжують співпрацю із медичними центрами, хочуть запатентувати цю продукцію, так, щоб зробити її ще е, доступнішою і для, для людей, яким є дуже важливо.
Угу. Якраз у нас на екрані є відео. Мені здається, що це одна із презентацій в реабілітаційному центрі. Ми це відео взяли з інстаграм-сторінки цієї міні-компанії FeelTouch. Молоді люди, які справді розробили такий гаджет, дуже потрібний в умовах війни. Я пам'ятаю, як вони тут зовсім молоді, зовсім юні, розповідали, наскільки це в умовах війни важливо, коли дуже багато військовослужбовців повертаються, на жаль, з ампутованими кінцівками, і вони змушені користуватися от, власне, такими пристроями. На цей рік, чи є компанії, які ви збираєтеся або яким ви допомагаєте з ідеями потрапляти на якісь європейські конкурси або на українські?
А, ну, я хочу сказати, що в нас рівний підхід до кожної міні-компанії, ми вболіваємо за кожну, але в межах навчальної програми, я казала, в нас є табори, в нас ще додатково є ярмарки, національний конкурс.
Угу.
І а, буквально в січні, на початку січня, в нас закінчився ще один конкурс, де а, вільний був конкурс, кожна міні-компанія могла подаватися, а, на, і перемога давала можливість поїхати на міжнародну ярмарку у Естонію.
Угу. Угу.
І, власне, ми отримали п'ятдесят дві заявки, тому що ярмарка все-таки буде англійською мовою, і не кожен розумів, що ем, ну, взяв би цей виклик.
Угу.
Так, ми отримали п'ятдесят дві заявки, і було, журі обрало п'ятдесят п'ять, п'ять міні-компаній, які, власне, поїдуть е, вже третього е, лютого.
Що роблять ці компанії? Ми можемо говорити?
Власне, елемент ви бачили, так,
Так. Елемент – це, нагадую нашим глядачам, штучні, е, перепрошую, це декор і тарілки, посуд з, з яєчної е, е, так, шкарлупи.
з яєчних перероблених. Так. Одна ще міні-компанія робить крем-мед. Це також з Львівського коледжу спорту.
Угу.
А з Тернополя в нас перемогла команда, яка робить ароматичні саше з бджолиного воску.
Угу.
Тобто можна в авто чи в хаті їх розміщувати.
Угу.
З Чернівців у нас їде команда, яка виготовляє худі, але їхня особливість не тільки там принти, але вони ще містять оці ен еф сі-мітки, в які вони запрограмовують якусь історію, яка би вам, наприклад, була пов'язана там з людиною, якій ви хочете це худі подарувати.
Угу. Угу.
І ось вони врахували цей момент, що вони їдуть в переддень там Дня Святого Валентина, ця ярмарка буде, так, і вони там готові е, це е, продавати.
Якраз. Угу.
І також у нас ще є міні-компанія з Київської області. Вони виготовляють різноманітні аксесуари, пов'язані блокноти, таймери, так, в сфері тайм-менеджменту для того, щоб е, люди були більш організовані.
Угу. Угу.
От, це такі п'ять бізнес-ідей, які перемогли е, і які, власне, поїдуть у Естонію.
Ми насправді досліджували оцей ринок міні-компаній і насправді були вражені коледж спорту і мед. Абсолютно різні сфери. Тут спортсменів готуємо, а спортсмени кооперуються і виготовляють крем, мед або якісь смаколики. Ну і до, до слова кажучи, також і екопаливо на базі спортивного коледжу роблять. Такі зовсім зовсім непоєднані сфери. Пані Оксано, я сподіваюся, ви ще з нами, бо у нас до вас ще є питання. Чи не збираєтеся ви подаватися на якийсь європейський або всеукраїнський конкурс з виробництвом горішків у меді?
Ми плануємо з дітками їхати на ярмарку, звичайно, брати участь в національному, в регіональному, перепрошую, конкурсі, а до національного це ще, знаєте, дуже далеко, і відбір, звичайно, буде. Планувати можна, але час покаже.
Угу. А скажіть, будь ласка, в рамках цього проєкту навчальний заклад обмежується лише одним, одним міні-підприємництвом, чи ви, якщо запропонуєте ідею, можете ще якесь організувати?
Звичайно, можна організувати декілька.
Угу.
Проте на цей рік склалося так, що згуртувалися дітки і мали одну ідею, тому ми вже з цією ідеєю будемо йти впродовж цілого навчального року до закриття міні-компанії.
Угу.
А далі теж можливості є, звичайно. На наступний рік, якщо буде продовжуватися такий проект, залучати ще більшу кількість діток і декілька ідей втілювати в життя.
Угу. Ідей може бути багато, головне, щоб інвестиції знайшлися, я так правильно розумію. Ну і на завершення.
Бажання і бажання учнів, звичайно, працювати.
І е, е, логічно на завершення запитання, що з міні-компанією, який період вона має право жити? От пані Оксана е, так зазначила, що до закриття компанії.
Так, це насправді важливий є навіть також навчальний момент, тобто в кінці навчального року міні-компанію потрібно закрити, тому що це є навчальна міні-компанія, і вміти закрити бізнес, визначити фінансовий результат, розрахуватися з інвесторами.
Угу. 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 Не залишитись у боргу.
От, так, це насправді також є важливий навчальний момент. Ті, хто по віку може і хоче далі продовжувати цю бізнес-ідею, просто далі вже відкривають офіційно фізичну особу підприємця.
Ага. І тоді вже сплачують податки, вчаться, як налагоджувати свою співпрацю із державними органами влади.
Тобто, так. Так, так, так. Ми проводимо тренінги вже ближче до кінця навчального року, тобто розказуємо, які є організаційно-правові форми, в якому форматі працювати, як платити податки і так, і так далі.
Угу. Угу.
Але е, цей формат, про який ми говоримо, міні-компанія, то треба розуміти, що це перш за все навчальна компанія. І е, основна мета – здобути досвід.
А далі уже життя таке довге, і можна в будь-який момент його реалізувати в тридцять-сорок років.
А далі вже почати розчаровуватися із різними бюрократичними моментами, податками і усім решта.
А, можливо.
Але дякуємо вам за те, що готуєте до цього, принаймні, якщо підлітки мають основу, де ви пояснюєте, що це не просто собі справа, і держава від цього теж має отримувати якісь прибутки. Я вам дякую за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про проєкт «Компанія» від Junior Achievement Ukraine. Це така міжнародна ініціатива, коли підлітків, учнів навчальних закладів навчають підприємництву. На Львівщині вже створили таких п'ятдесят, більше ніж п'ятдесят міні-підприємництв у сорока п'яти навчальних закладах. Віра Другова, менеджерка програм Junior Achievement Ukraine, була із нами, і Оксана Рубець, викладачка Вищого професійного училища номер сорок один, сімдесят один, перепрошую, з міста Кам'янка-Бузька. І надалі ми будемо теж говорити про інновації, але про електроавтомобілі і про першість Львівської області у продажі саме таких видів транспорту, тому не перемикайтесь.